Всім доброго дня. Придбав пічку в компанії «Екожар». Працює вже другий рік. Прошлу зиму відпрацювала бездоганно. Все чудово. Ну, нарікань питань немає. Єдине, що я трішечки зробив модернізацію, я зробив собі ще, як в булер'янах, таку тягу. Бо як відкриваєш пічку, повна тяга, відкрив і все, і дим не йде. А, ну, звичайно, що коли притушено трошки, то якщо відкрити дверці, то вже дим іде сюди, бо тяга менша. Ну і ми ще собі зробили такі на трубу, тобто зверху там практично вже, ну, майже холодний виходить вже вихлоп, тобто максимально з неї знімаємо ка пе де. Тобто це в одне приміщення, це в друге. У нас, у мене така заслонка, треба туди, треба сюди. То, тобто, якістю питання ми задоволені. Тобто, якщо роздивляєтесь такий варіант, то ну, моя рекомендація, тобто можете спокійно дивитися, бо в мене така з, з вентилятором, ну, тобто, тож, теж довго шукав і зупинився на цій компанії.